Рівно приловлю, я їй розкажу. Отак брали у відро, накривала тряпкою.
І туди пішла.
Я туди іду, а дід за мною. Оце попоки перець був, а оце отута ями були викопані, і ми отак його туди закопали. Мусор отакий всякий разний ми собирали туди, щоб не поливати. Це отута партизанили. А там же ж, бачите, там же вони жили. І ми ото один отак, другий наче щось робить тут.
Вони протягли, я на велосипед їду, кусачки в карман, брик з велосипеда. Кусь, кусь. Дротинку прикусив. Їду назад, в другому місці я. Кусь, кусь. Вечірком пішов, я нагнувся, взяв і тянув.
Посадили кукурудзу отак, отак і отак, як тризуб. Все рівно приловлю, я їй розкажу.